Да.
Запись пішла. Так от зроби, щоб було видно дерева. Маємо яблуню, сорт Чемпіон. Кожен рік я її перерізаю. Підійди тако ближче, пожалуйста, стань такий ракурс візьми. Покажемо, як ми його обрізаємо. Дивіться, я обрізаю гілки. Дозволяється робити переводи на яблуні. Ось була, скоріше за все, гілка росла або догори, або десь нікуди нам не потрібно, і була така заготовка на гілку. Я зробив тут перевод і відправив гілку в горизонтальний простір. А тепер тако відійде далі. Дивіться, ми маємо ряди, гілки, нижній ярус маємо, середній ярус і верхній ярус. Наша задача, дивіться, якщо починаємо із низу, всі однорічні пагони я ось так перерізаю. Раз, раз, раз і прирізав. Тобто всі на наружну бруньку. Все, практично нижній ярус у нас обрізаний. Переходимо до другого яруса. Дивіться, є в нас гілка горизонтальна, вся в плодових списиках, плодових брунючках. Плодові брунючки — це такі напухші брунючки. Це є цвіточні почечки. Дивіться, їх дуже легко видно. Видно там на відео, так?
Да.
Так. Дивіться, наша задача. Ви ось робіть так, як я, практикуйте. Ви бачите, є гілка. Приблизно на неї буде урожай. Тобто вона ляже вам ось на цю, нам не потрібно. Значить, нам потрібно її трохи забрати більше до основи нашого дерева. Що ми робимо? Робимо перевод на, ось в нашому випадку я перевожу її на такий списик, теж з плодовими брунючками. Воно у нас нагнеться під урожаєм і так буде стояти ось у такому положенні. Тобто ідеально. Все, йдемо далі. Ось у нас пішла гілочка внутрь крони, я її взагалі забираю звідси. Якщо такий тоненький списик у вас є, в кінці з плодовою брунючкою, як правило, дивіться, така пампухата. Ось дивіться, така пампушечка, бачите? Це є плодова, а біля неї ось листочок буде, бачите, вона прилипла така до гілочки, прилипша. Оця, ось ця, ось ця. А далі пішли знов плодові, знов цвіточні почки, бачите, вони такі напухші. Вони отак, бачите, чуть-чуть вище ось цвіточні. А це отакі напухші, це є, це тоненькі прилягли, маленькі, це листкові, а ось ці напухші це є цвіточні. Тобто, якщо у вас така гілочка тоненька, то теж подивилися, не заважає, ні, піднімаємося більш догори. Якщо у вас гілка йде під строгим углом, вона може відчахнутися, як правило. Але в нашому випадку, дивіться, вона вся загружена. Я її краще ось отак обріжу, получимо хороший урожай і якісний, крупне яблуко. Піднімаємося доверху. Дивіться, у нас все тут заліплено плодовими брунючками. Бачите, тут плоди, тут, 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 тут. Взагалі багато. Тоненька гілочка, я її половину прирізаю, лишаю тут того, бо вона може не витримати велику нагрузку. Піднімаємося догори, теж все в плодових, і прирізаю ось так, для того, щоб наше дерево не затухало і все. Давай ще тут покажу тако здалека. Тако стань. Як це все робиться на бистрому. Раз, лягає, заважає нам. Або взагалі, я її взагалі звідси вирізаю, вона мені тут не потрібна. Головне, щоб хороший був доступ світла Головне, щоб був хороший доступ світла і повітря для наших дерев. Внутрь росте, раз, забрав. Внутрь росте, раз, забрав. Все, доступ є. Якщо дуже низько росте гілка, ось так, теж забираємо, тому що вона наш урожай, ось далі гілочка, тому що наш урожай буде лежати на землі. Є в нас така ситуація. Я приподнімаю, виходить, переводом на цю гілку і її прирізаю. Так? Ось так ми маємо, піднімаємося вище. Така сама ситуація, дуже буде нагружена. Я її обрізкою трохи проріджую. Перевів на більш горизонтальну, бачите? Все дуже просто. Ось є в нас така розгалуження. Обов'язково один забираємо. По-перше, це конкурент буде, а по-друге, воно відчахнеться. Але якщо ви вирізаєте, ось під таким углом вирізайте, щоб нам дало на майбутній список. Тут занадто багато яблук, я їх так перерізаю для того, щоб не вломати. Ось так. Цю гілку я теж вирізаю, тому що вона у нас буде конкурент нашому провіднику. А тепер відійди, тако покажи. Ось така виходить у нас обрізка. Ось ще, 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 забув. Ось так. О, все.